Сучасна Польща поділена на воєводства, повіти та гміни. Кожна з цих адміністративних одиниць крупніша за нинішні українські області, райони та сільради. При цьому права у невеликих польських громад доволі широкі.
Вивчали в гміні, який має статус староста гміни. Він дуже великий має, староста гміни, великі права. Він має право навіть і розглядати податки. Є люди, які місцеві податки платять, так? Але вони не, ну, по якійсь причині, можливо, якась там пожежа стала, і що, то староста гміни приймає рішення, можливо, там їм продовжити сплату.
Посаду старости гміни можна прирівняти до функцій українського сільського голови. Тому під час відвідин Польщі кістяк делегації становитимуть сільські голови Рівненщини.
Ми сьогодні обговорювали питання подальшої співпраці в частині вивчення і впровадження досвіду проведення адміністративної територіальної реформи. Ми обговорювали питання розвитку співпраці по транскордонному співробітництву.
Крім цього, Рівненщина та Вармінсько-Мазурське воєводство мають намір налагодити співпрацю у галузях освіти, екології, культури. Поляки кажуть, докладають усіх сил, аби ця угода не залишилась лише на папері.
Nasze plany
У нас великий досвід, тому ці проекти ми будемо наповнювати справами, які не помістяться на цих двох аркушах.
Алла Сищук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».